Наступний трьохрічний штампик, все те ж саме, двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять другий рік. Ось такий він з сережками. І наступний сорт сигналки, сорт «Находка». Українська селекція. От бачите, які сигналки. Один великий, один якийсь недорозвинений. Хоча ні, відійшов від плюски. Напевно, не хватило йому поживних речовин. От. Все в сережках. Опа, а тут вже повипадали. Бачите? Ну. Ну, я потім пошукаю, бо тут трава. От є один. Один знайшов. А решту. От чому треба збирати пошвидше на сигналках, тому що їх розтягують. Отакий горіх. Подовгостий, з тонкою шкарлупою, гарно виповнений повинен бути і з хорошим виходом ядра. Смачний, дуже смачний і урожайний. Надіюсь, на наступний рік ого, ще тут є. Урожаю буде куди більше. Тут два горіхи, ті, що до сонця достигли, а два горіхи ще зелені. Так що така ситуація. Нагадую, сорт «Находка». Оп, і ще один кластер. От якщо добре пошукати, то можна багато знайти. Так, я його ще детально перегляну раз, щоб не пропустити горішків. А з вами будемо прощатися. Вже зустрінемось, коли горіх підсохне. Зважимо горішки, визначимо вихід ядра. Всім дякую.